На межі тисячоліть Підгорецький замок. Фестиваль, який відбудеться вперше в цей раз. А по-друге...
Я, я тебе перебив, мені сподобалось. Хлопці на межі тисячоліть. Все, крапка.
<laughs> Далі можна не говорити.
Ну, добре. <laughs> Одним словом, це буде в Шевченківському гаю. А чому Підгорецький замок?
Е, тому що це взагалі серія буде таких фестивалів, планується. Планується це не один рік робити, не другий, не третій, а декілька років поспіль. І кожного року збираємося присвячувати це окремій пам'ятці. Цього року ми вирішили зосередити, акцентувати увагу на пам'ятці національній України, це Підгорецький замок.
Хто з учасників долучився?
З учасників, от,
Щось Віктор хоче сказати, я
Я, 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 я весь час щось хочу сказати. Це е, львівська телекомпанія найдемократичніша. Тут можна прийти і щось сказати. Так що, я, е, от Володя сказав, що вони були в Підгорецькому замку.
дадуть тобі слово це зробити.
Я думаю, він трошки змінився з часів зйомки «Мушкетерів». Е, давно це було, так? І, очевидно, для того, щоб вкрай, вкрай не руйнувати цю гарну споруду, організатори вирішили перенести фестиваль за рамки саме замку, і він буде відбуватися у Львові, для того, щоб львів'янам далеко не їхати, а ближче ходити.
Я ж скажу, що підтримати, підтримували нас наші друзі, побратими, як зараз таке дуже хороше слово. Це Віктор Винник, фронтмен гурту Мері.
Не, не треба гладити, гладити мене не треба, просто
Це Остап Панчишин разом із своїм бендом, який називається «Патриція». Це Лос Колорадос, це хлопці з Тернополя. Це дуже-дуже хороший гурт, який ми тут знаємо, він вже у Львові практично прописався, хоча самі хлопці мукачівські, Рокаш. От, і, звичайно, ну, такими е, гостями нашими, для чого ми їх просимо, тому що щоб вони розказали, яка ситуація, особливо Запоріжжя, це є взагалі центр і Хортиця, і, і, і дуже багато різних національних пам'яток архітектури, це Арсен Мірзоян. І хлопці з міста Київ, екс-Гайдамаки, це хедлайнери нашого свята, це Козак Систем.
Це дуже добре, як на мою думку, що буде такий географічно дійсно розкинутий, представлена, ну, не вся Україна, але, в принципі, це є вся Україна до Дніпра.
Ну, в принципі, так.
Да.
Ні, ну, скажімо так,
Все, більше не треба про сепаратизм, все нормально. Ще, напевно, позитив цього фестивалю полягає в тому, що крім розважальної мети, як більшість фестивалів в країні і в світі, він несе саме таку історико-культурну е, місію, щоб, е, ну, давайте зараз вийдемо на вулицю, спитаємо про Підгорецький замок, як, як, як факт. Ну, і скажуть, ні, ну то не був ніхто, Д'Артаньян був, і все.
давай, хто був в Підгорецькому замку, так не. Руслана була, чого, да?
Так, відповідно, хай навіть там буде якийсь нікчемно малий відсоток людей, який про, про це довідається, потім зайде в інтернет і подивиться.
Дуже
Насправді, мені доводилось бути в Європі в замках, і треба сказати, що не всі вони архітектурно прекрасні і такі цінні, але наскільки вони дотримані і зроблені. А в нас ще є, слава Богу, в нашій тій короні галицькій є замки, але вони в жахливому стані.
А скажіть, будь ласка, окрім того фестивалю, окрім учасників, власне, Ще будуть справжні лицарі, ще буде літературна сцена. Що це буде?
Так, будуть, е, ну...
Нам просто не казали, що ми маємо битись на мечах.
Та не переживай, тебе передягнуть.
Лицарами будуть учасники, власне, фестивалю.
Ні, насправді в фестивалю є дві мети. Дві ідеї, які ми поставили собою. Це перше, це підтримання національної ідеї, національної пам'ятки архітектури. Друга ідея, це є, значить, є за кордоном, от Вітя торкнувся за кордону, за кордоном живуть дуже багато українців. І вони за кордоном щось досягли, якоїсь певної мети. Є в нас товариші з Бразилії, які є мером міста, є в нас з Канади, є в нас скрипалька з Італії, українка, наша рідна, яка перша, ну, практично перша скрипка Італії. Тобто, і, і ми про них не знаємо нічого, тому що вони, вони все-таки наші, наше, наше коріння. І оце друге, це підтримка якраз оцих людей, тобто знайомство українців з цими людьми, і це буде якраз в другий день відбуватися. Це будуть і літературні читання, і е, оця сцена. Ну, ми будемо, напевно, просити, я не знаю, є ідея. Є ідея попросити, зараз дуже модно стало виконавців просити, щоб вони якісь казки, ну не казки будуть читати, а якісь гуморески.
Що-небудь.
От Вітя, я вже бачу, що він готовий читати гуморески.
Так.
Остап, він романтику буде читати. От, так, будемо просити.
Еротику.
А ми прийдемо і а ми прийдемо і все перевіримо.
О, це, до речі, з цього моменту треба було розпочинати.
Як же добре ви просили, як добре ви, як ви будете впоруватись з завданням.
А, а ми перевіримо, як ви перевірили.
Володя, проанонсуйте ще раз, якого числа то все буде?
Отже, <laughs> десяте-одинадцяте серпня, місто Львів, Шевченківський гай. Всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Фестиваль «На межі тисячоліть» – Підгорецький замок.